Під самою Авдіївкою за ці 4 місяці, от вдумайтесь тільки, загинуло стільки ж людей, скільки за 10 років Радянський Союз втратив в Афганістані. Тільки одна Авдіївка. І після цього, як ви пам'ятаєте, Радянський Союз розвалився. Це ж очікує цю федерацію їхню російську. Не може бути, щоб це не спрацювало. Ми ніколи цього не хотіли, ми не думали, у нас було про що думати. Але вони ж самі на це пішли.
Сергію, на вашу думку, які фактори посприяли тому, що росіяни впродовж останніх тижнів втрачають більше людей поблизу Авдіївки?
Фактори одні, розумієте, їх підштовхує ці вибори цього так званого президента Путіна. Їх підштовхує те все-таки, що у них в країні почалися ці екологічні катастрофи, які накоплювались багато років. Бачите, сьогодні Башкортостан, а за ним інші республіки теж, я думаю, будуть підніматися, тому що все-таки мішки ці і тіла, і кусочки тіл перебувають. І це не може не сказатися на тому, що Путіну треба щось робити для того, щоб якось, ну, виправдати ті терористичні атаки, терористичні дії, які вони роблять.